Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним супом з білими грибами та локшиною. Попередньо білі гриби потрібно ретельно промити під протічною чистою водою, після чого їх замочуємо крутим кип'ятком на 30-40 хвилин. Далі, якщо є потреба, можете грибочки порізати більш так дрібніше. Нарізаємо цибулю порей, розрізаю її ось так повздовж і нарізаю на півкільця. Моркву я нарізаю соломкою, ви можете нарізати кружальцями або півкільцями. У каструлю з товстим дном наливаю рослинну олію, сюди ж додаю цибулю порей та нарізану моркву, перемішую, просмажую на середньому вогні 2 хвилини. Далі додаю чорний мелений перець та сіль. І також духмяний перець горошком. Усе перемішую, додаю ще вершкове масло. І ще 2 хвилини тримаємо на середньому вогні. Додаємо сюди гриби, перемішуємо та просмажуємо ще 3 хвилини на середньому вогні. Вливаю сюди питьову воду, ви можете використати водичку, в якій вимочувалися грибочки. Додаю лавровий лист, ріпчату цибулю, прикриваю усе кришкою і готую приблизно 45-50 хвилин на повільному вогні. Як бачите, водичка в нас трохи випарувалась, википіла. Цибулю виймаю, додаю сюди нарізану картоплю. І на даному етапі, так як у нас трохи суп наш википів, я вливаю ще додатково трохи води і потрібно поламати спагетті. Ви можете використати будь-які види макаронів, це вже на ваш вибір. Я ламаю спагетті на 3 частини. Обов'язково пробуємо на сіль. І далі прикриваю кришкою та готую ще приблизно 7-10 хвилин.
При закінченні готування супу додаємо дрібно посічену зелень петрушки, перемішуємо, прикриваємо кришкою, плиту вже виключаємо, даємо супу настоятися приблизно 20-30 хвилин і можна подавати до столу. Такий суп дуже виходить ароматний, наваристий і дуже смачний. Сподіваюся, вам сподобається, а вам бажаю смачного, бажаю також кожному з вас сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!